Всім добрий вечір. Ну, можливо, когось добрий день. У нас вечір. Будемо знов палити наш будиночок. Значить, що у нас? Дивимося на вулиці. На вулиці, на вулиці. Не знаю, видно чи не видно, трошки скло запотіло, хоча склопакет вісім з половиною градусів. Значить, у нас такий е, опалювальний пристрій. Має вже він десь перероблятися, тут вже пліточка там потріскала. Вже йому двадцять один рік. Да, двадцять перший сезон, він працює вже. двадцять перший сезон. Хтось писав, що якщо там четвірки метал, треба постійно чистити. В цьому році жодного разу не чистили. В минулому році... Ні, в минулому році жодного разу не чистили. Десь на початку цього сезону дружина, здається, почистила. Чи в кінці минулого. Коротше, раз на рік чистили щось. Четвірочка метал, звичайна сталь. двадцять один рік. Колосничок з водою. Обов'язково колосничок з водою. Обов'язково. Це саме перший котел. Знову зараз скажуть мені, хоча ж я показував, скажуть, що я десь копіював когось, не копіював, ніде нічого подібного не бачив. І, мабуть, подібного немає. Ще нас не, точно не, тут не скажете про плагіат. Хоча котли Борца — це власний авторський котел, ніде ми його не копіювали. Трубки півдюймові, там немає нахилу, і дві зворотки з двох сторін заведені, і деколи буває підкипання, і не раз буває підкипання, особливо, якщо жар, особливо, якщо тверда порода і жар, то може бути навіть сильне кипіння, може бути сильне кипіння і досі живе. Ну, як сильне, таке, ми прикриваємо тоді. О, не то, що постійно, але буває трубка підкипання. Більше тут зверху теж трубки вони не чистяться. Там є в кінці взагалі різьбова муфта, бачимо, там попелу натягнуло скільки, а ну попробую наблизити. Бачимо, скільки там попелу на повороті натягнуло, нічого страшного. Е, активне горіння, активне горіння. Теплоакумулятора немає, поки що мріємо, приміщення немає. Е, палимо просто будиночкові на кухні, бачимо, е, сюди сміття носиться, пил. Не зовсім воно добре, не зовсім добре, не зовсім, можливо, воно практично, але досить економно за те, що все-все тепло, це гріється. Тут стіночка теж, канали, воно як грубка працює на цю, на, гріє на будиночок. Значить, що у нас зараз? Що у нас зараз по температурі? В цьому приміщенні менше двадцяти. Ну, тут завжди холодніше, бо тут немає ніякої ні батареї, нічого. В основному приміщенні спальному бачимо зараз, ну, теж двадцять градусів. Так, двадцять градусів. Палилося вранці, вранці спалили біля десяти кілограмів дров. О, зараз будемо важити. А що думаю, всі важать, важать, а чого ж то я, а чого ж то я не можу поважити, так як всі нормальні люди? Скільки ми спалимо дров? Спалимо цих дров. Отакі у нас скачки температури. Скачки температури. Цілий день не горіло у нас на системі. На системі у нас, ну, отакий у нас термометр.
Він вже менше не показує. Він тут, не знаю, реальних тридцять є тут градусів чи двадцять п'ять. Ну, таке воно, знаєте, якесь літеньке. Градусів, можливо, тридцять є. Ну, такий термометр тоді був. Ті роки, як ми робили, що таких термометрів навіть ми не бачили. Не бачили. <clears throat> Антон, немає нас ваги, вибачайте, вага до п'яти кілограм. Вага до п'яти кілограм. Будемо такою важити вагою, яка є. Антон буде рахувати на калькуляторі. Давай, ну, будемо ложити наші дрова і переважити. Ой, так. Я знаю, по одному поліну. Ну, нема в мене ваги, щоб вам поважити гарненько. Почекай, почекай, ми по два поліна будемо ложити. О, потягне і по два поліна. Ай, не видно, так? Да? два кілограми сімдесят п'ять грам. Так, є, да? Відкладаємо в сторону. О, зараз ми тут сміття наробимо. А ми зразу їх в топочку ложимо. Запалимо зверху, яка різниця. Ми то палимо знизу цей котел. Так, далі ложимо. Ложимо по два поліна сосна. Ну, отака, не дуже, не дуже суха. Якби поміряли вологість, скільки тут, тут е, води в них. Знову два, два двісті п'ятдесят дев'ять. два двісті п'ятдесят дев'ять. Е, води в їх багато, вони так лежали там на вулиці, там якось трошки клейоночкою прикривали, натягнули із повітря, зараз сніг, там вологість. Далі. Далі. Що це? А, це береза. О, береза тяжка. Береза тяжка, це сосна, це буде легше, але вона волога. Ну, нема в мене вологоміра. один кілограм дев'ятсот п'ятдесят, ні, дев'ятсот сорок дев'ять. дев'ятсот сорок дев'ять буде. Все до грама вивожимо. Так. Отака у нас топочка. Така у нас топочка манюсінька тут. Манюсінька топочка, за рахунок того, що вона манюсінька, у нас немає ні конденсатів, нічого, це теж впливає. Людина каже, от мене не було конденсату, котел був, а це? Що то вільха? Мабуть, вільха. Так. Ще сосна. Ще сосонка наша. один кілограм сімсот сорок вісім. Перераховуйте, щоб ми вас не обманули. сімсот сорок вісім. Так. Є. Є. Все, топочку хватить. А це потім ми підкинемо цих три полінця. Мабуть, все спалимо. Побачимо, скільки ми нагріємо наш будиночок. Ну, немає теплоакумулятора, воно потім вистигає. Такі скачки температури. один кілограм сімсот сорок грам.
Є. Відложимо сюди. І ще одне поліно ми не зважили. Сьогодні ми спалимо стільки дров, ну дрова, кажу, вологі. Це легеньке, п'ятсот сорок грам. сорок три. Хай буде три пише, щоб все було, щоб нас не звинуватили. О, десять кілограм і триста грам. Ну, це плюс-мінус ми середньо спалюємо, коли на вулиці така температура. Можливо, ні, цього буде достатньо. Ну, побачимо, скільки буде. Деколи буває, коли вже великий мороз. Ну, зараз такий мороз до десяти градусів. Палимо наш будиночок. Е, запалимо, а нема тут у нас цього стружка. А ми зараз і запалимо. А що ж, що ж ми будемо? Хе-хе. А ну, секундочку. Ага, у нас є <laughs> стружечка з парафіном. Ми тако положимо по верхній частині, хай буде. Запалимо вище, нічого страшного. Так, заслоночка відкрита. Цієї стружечки, бачите, дивіться, дрова товсті, нічого ми тоненько не даємо. Ця пара, стружка з парафіном. Ця, ну, дивіться, як воно загоряється. Раз, бачите, все, вже воно горить. Все. <laughs> Тобто вся наша робота. Вся наша робота по, по запалюванню котла. А треба буде їх було знизу положити. Ну, хай буде зверху. Дивіться, вона ж парафін скапує. Бачите, як дає. Як воно дає. Немає у нас ні регулятора тяги, нічого немає такого. Дивіться, як воно дає. Все, ми запалили. Отак от покажи, як воно там горить. Тяга дуже хороша. Тяга дуже хороша. Не треба приближати. Як воно понятно. І все, воно горить, кажу, туди горить. Вертається вгору сюди канал. Тут я вже показував, хто бачив наше відео. Ну, вибачайте, хто бачив. Справа в тому, що відео викладається ж не на один рік, і хтось зайде і не бачив у нас попередніх відео. Тут такий лежачий, така пластина з водою, бачок такий з водою. І під ним ці канали йдуть. Три канали під бачком. Цей канал вже йде без бачка. Потім засипана, положили на бачкові е, скловату. По скловаті <clears throat> засипана щебінь. І вже там зроблено піч, щоб пекти, така подова піч, щоб пекти дровами. Ну і тут плита ми показували теж, там зараз нею не користуємося. Від плити теж це все грілося. На дровах готувалася їжа, плюс, е, плюс е, грівся будиночок. Все, чекаємо, поки воно згорить. Бачите, що ми наробили. Якби, ну, якби не та вага, було б менше сміття. Це постійно треба з цим. Це в будиночку не зовсім зручно. Це, ну, думаю, що тимчасово, але вже у нас так давно це тимчасово, не знаємо, все переробимо, не переробимо. І побачимо, що із двадцяти градусів дадуть ці дрова у нас в будиночкові. Чекаємо. Ну що, наша топка завершується. Бачимо тільки жар. Та майже жару немає. То жару так сосни такої немає. Практично дрова згоріли. Ми трошки цього заслоночку тут придавимо.
Це вже додаткові дрова принесли на всяк випадок і за те, що, за те, що морозець, морозець вже бачимо, росте, росте. Скільки у нас тут? дванадцять. Ну, ми закриємо поки що. Закриємо і закриваємо повністю, бачимо, вже все класно у нас. Я трошки відволікався між, між цими. Закриваємо повністю, але трошки-трошки там є жару, щоб нам не йшло ніякого чаду. У нас є такий прямий ход. Ми його раз тут. Ми його тут. Це колись ще робилося. О, не хоче підсвітка включатися. Акумулятор ми не зарядили. Трошки прямий ход. Нагріли ми до такої температури. Навіть якщо нам буде замало, то ми перед тим десь лягати за годину. На ніч ми отак залишаємо, нічого не горить. Якщо буде замало, це для підстраховочки, просто на мороз на вулиці побільшав. Дружина каже, може до ранку буде захолодно. На, наразі будиночки, що ми нагріли? Тут у нас немає, тут у нас немає ніякого батареї, немає нічого. Отака температура. О, це саме холодне, це вже тут не утеплена віранда. Ну, старі двері, старий будиночок, вже будиночок із тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року в експлуатації. Так, маємо двадцять два з половиною і йдемо основний термометр, дивимося. І дивимося на основному термометрі. Тут двадцять три з половиною, але система е, більше сімдесяти градусів. Мабуть, двадцять чотири з половиною заповзе, я не знаю, мабуть, ми не будемо додавати, бо буде, ну, вже так, дихати важко. Ми зараз будемо відкривати вікно, трошки пускати свіже повітря, бо пересушується повітря. Е, хочеться зробити запас, е, теплоакумулятора немає, нагріваєш більшу температуру, такі батареї гарячі, би трошки, нам хоча б якийсь невеличкий теплоакумулятор, те саме тепло просто розтягнути трошки, зараз збити температуру, а потім, щоб воно віддавало, було приємніше. Як навіть якби п'ятсот літрів і вже було б не той комфорт. Кажуть люди, от можна жити просто зробити, дешево жити. Я живу просто дешево, але вже хочеться трошки нам дорогше, щоб було. Бо є з чим порівняти. В другому будиночку зробили дорогше і вже так хочеться.
Нам треба, нам треба порцію заказати.
А дружина там підказує, треба котла борца заказати. Ставай на чергу, ставай на чергу. Може, йде черга. Дружина не хоче записатися на чергу. Що, запишемо її чи ні? Пишіть знизу в коментарях. Писати чи ні. Значить, отака у нас ситуація. Ну і до ранку паде тут, де спимо, до градусів двадцяти одного. Ну, якщо сильний мороз там чи вітер, може буде до, до двадцяти. В тій кімнаті, де ми показували, там, де <clears throat> у нас цей котел, там може впасти нижче двадцяти. Якось так. Напишіть свої думки, це багато чи мало? Ну, такий мороз десять градусів, десь двадцять до двадцяти п'яти кілограмів дров на добу. Всім до побачення. Вже ми сказали вам до побачення, але <laughs> зайшов сюди, тут мене Антон біля комп'ютера сидить. А що тут так жарко? Вже відкрили вікно, на вулиці десь дванадцять градусів морозу. Відкрили вікно, бо ще не можна тут бути. Батарея, ну вже батарея так нема термоголовочки, її придавили. Придавили. Вона така, ну я знаю.
Ну, тепла. Хоча верх гарячий, так слабенька, слабенька циркуляція, майже закрита. І дві трубочки проходить з кімнати в кімнату. І кімната внутрішня, тобто дві стіни, тільки одна стіночка ця зовнішня, трошки одне вікно. Вікно, до речі, дерев'яне. Це колись робив, колись ще був столяром. Колись ще був столяром. Робив такі вікна, тут подвійні, подвійні ущільнювачі. Досить таке воно, ну, тепло, хороше, тільки що склопакет однокамерний. Суть не в тому, чавунні батареї, все як не має бути. Але за стіною там, оця наша піч за стіною, і тут все таке гаряче, все таке гаряче, все таке гаряче. І крім того, що гріє батареї, це нагрілося, тут бачимо, скільки в цій кімнаті. А, і, мабуть, без підсвіточки чи з підсвіточки. Як же вам показати? Не можу камеру ловити, мабуть, видно. Мабуть, видно. двадцять сім. Ну, двадцять шість з половиною, майже двадцять сім градусів в цій кімнаті. І в тій кімнаті основній, що я вам показував, там, де сам більш цікавий, вже двадцять чотири з половиною градуси. Ото ми спалили, скільки там, одинадцять кілограмів, здається, дров. Здається, одинадцять. І нагріли будиночок так приблизно в середньому двадцять чотири градуси, такі кімнати навіть жаркіші. Там ще за тим, за стіною ванна кімната, там теж градусів двадцять п'ять двадцять шість, напевно, буде. Отака у нас, отаке у нас опалення. Пишіть, що ви думаєте. Що ви думаєте, чи ми багато палимо, чи ні? Ну, до ранку буде падати, я кажу, до ранку паде, такі скачки температури. Е, трошки повітря пересушиться від високої температури. Знаєте, все одно майже до сімдесяти градусів нагріли, нагріли ми сьогодні, це забагато для нас. Ми зазвичай так до шістдесяти нам достатньо. Достатньо. Морозець на дворі. Ох, сніг іскриться. Сніг іскриться. Та ви що? А, а ще те, які там іскорки снігу. А, ну більше там нема поки, бо нічка на вулиці. Ну, зате свіже повітрячко. От нарешті дійсно буде, буде у нас кінець нашого відео. Всім до побачення.